Шановні майстри, найшанованіші діти, вироби яких ви будете мати змогу сьогодні побачити в цьому залі. Я хотів би звернути вашу увагу на цей день, який ми з вами зібралися. Практично вже доходить до кінця цикл різдвяних свят, обрядових свят українських. І тому е, в нас виникла ідея, ідея, яка народжувалась, як кажуть, дуже непросто, е, тому що практично з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Тернополі на базі обласного екологічно-натуралістичного центру готувались ці вироби, ці дідухи, ці прикраси для е, традиційних українських свят руками наших тернополян, руками наших дітей. І от пройшло двадцять років, такий маленький період, як незалежність України, і саме в Українському домі вперше для широкого огляду тернополян виставлені ці роботи прекрасні. Тому я першим хочу запросити нашого шановного Івана Івановича, заслуженого працівника освіти України, директора обласного екологічно-туристичного центру, щоб він розказав, що це виставка, і запросив до першої сторінки нашої виставки. Прошу.
Христос родився. Я дуже радий, що Український дім, Тернопільський український дім «Перемога» нам надав можливість виставити на загальний огляд ті творчі роботи, які виконані вихованцями нашого навчального закладу. На цьому виставці представлені роботи, які співзвучні із тою знаменною датою, ті часи, в які ми зараз живемо, тобто різдвяно-новорічні дійства. І ті дідухи, які зараз ви бачите на цій виставці, інші поробки із злакових зернових культур, це творчі доробки працівників нашого педагогічного колективу і наших вихованців. І тому я би хотів, мабуть, і від імені вас подякувати нашим працівникам за цю гарну роботу. Я би декілька слів хотів сказати і наступне. Якщо хтось комусь здається, що зробити дідуха це можна зробити просто так, це далеко не те. Для того, щоб виявити цей дідух, необхідно заготовити ці матеріали. Це перше. По-друге, дитина, яка готує цей дідух, педагогічний працівник, який готує ці вироби, він повинен вивчити звичаї і обряди нашого народу.
Якщо подивитись на ті дудухи, які зараз зібрані в даній, на даній виставці, ми тут побачимо вироби або так звані дідухи із різних частин нашої Тернопільської області. Можна звернути увагу, що дідух, який виготовлений на Ланівеччині, він відрізняється від дідуха, який виготовлений в Борщівському районі. Дідухи, які представлені на виставці Борщівського району, відрізняються від Бережанського району. Тобто звичаї, обряди, які поєднала в собі Тернопільська область, це і Поділля, це і Волинь, це і Бережанщина, яка ближче до Карпат, вона показує нам ту різноманітність традицій і звичаїв, які так необхідно нам оберігати на даний момент. І тому я радий, що ці моменти, звичаї, обряди нашого українського народу, нашого Тернопілля передаються з покоління в покоління. І я надіюсь, що і наші вихованці, і в майбутньому ці традиції не загублять. Адже відомо, не знаючи минуле, майбутнього у народу немає. І тому я щиро вдячний і дирекції адміністрації цього чудового закладу, що нам представили можливість показати вироби не тільки нашого колективу, але й наших вихованців. Дякую вам.
Іван Іванович Герц, директор обласного екологічного натуралістичного центру, представив вам свої роботи. Знаєте, коли ми задумували цю виставку, ми думали назву її, як донести всій Україні, що в нас відбувається. Ніби рядова така виставка, а двадцять років пройшло, щоб вона тільки накопичувалась. Все ніби випадкове в цьому світі і не випадкове. Тому ми його назвали «Дідух у вишиванці». Все дійство, яке все відбувається, це дідух у вишиванці. І от тут цій виставці передувала майже місяць виставка Михайла Миколайчука, і з якою ви також можете ознайомитись тут. Сьогодні вона останній день, і ви маєте таку змогу після двадцяти днів, хто ще не бачив, ознайомитися з цими прекрасними роботами нашого художника. Окрім того, я вам маленький секрет хочу розказати, що, знаєте, ці дні команда, яка прийшла в наше місто, вона така цікава, вона всі народжені або в грудні, або в січні. <laughs> Всі. І один із таких іменинників, якому я передаю сьогодні слово, є безпосереднім куратором цієї виставки, заступник міського голови Леонід Олексійович Пицюра. Прошу вам слово. Вам оплески, вам і вашим іменинам.
Шановні друзі, шановні колеги, запрошені гості, приємно сьогодні бути в цей день тут, в Українському домі, присутні бути на відкритті такої чудової виставки. Цей український дім задумувався як організація, установа, заклад, де будуть відображатися українські традиції і поширюватися той український дух, яким просякнута вся Тернопільщина. Оскільки ми знаємо, що Тернопільщина стояла у джерел відновлення державності України. Саме виставкою «Дідуха у вишиванці» відкривається сезон Українського дому. Вишиванка і дідух – це взаємопов'язані, я переконаний, такі символи і елементи самоідентифікації українців, оскільки як дідух, так і вишиванка, вона наповнена символізмом. Що означає дідух для українців? Це є благополуччя, це є, це є багатство нашої нації, це є здоров'я нашої нації, це є потужність нашої нації, це є майбутнє нашої нації. Вишиванка так само, вона до кінця ще не розкрита нашими сучасниками, а вона насправді просякнута тим, тим символізмом, позитивним символізмом, який, я переконаний, буде і надалі працювати на українську націю. Я сьогодні, дозволь, дозвольте, подякую від всієї міської громади за ту велику працю, яку ви робите впродовж тривалого часу, фактично все своє життя присвятили тому, щоб, щоб виховати в дітей, в дітях почуття любові до природи. Велика вам подяка і шана. Я переконаний в тому, що це не останній наш спільний захід. Переконаний в тому, що тернополяни проявлять інтерес і до двадцятого січня, а саме до двадцятого січня буде діяти ця виставка, обов'язково відвідують Український дім. І це також стане однією з традицій різдвяного міста Тернополя, виставка дідухів у вишиванці, щорічна виставка дідухів. Дякую.
І я сюди зараз запрошую нашу колядницю. З дідусем вона прийшла, з дідусем Михайлом вона прийшла своїм. Учениця двадцять другої школи, дитинка, яка займається в студії «Дударик», і ваші оплески до її першого виходу, і ваше розуміння Аня Хмельницька!